Усім привіт, друзі! З вами kirill pro, і сьогодні ми грати. Е, грати сьогодні я не буду, бо довгожданий, сто років жданий обзор на мою кімнату. Так, друзі, я знаю, ви дуже-дуже-дуже довго цього чекали, і я вирішив поставити на фон ось цю гру. Якщо вам е, подобається, ставте там лайки, чи що, пишіть у коментарі, я не знаю, що треба ще говорити. Мені сценарій зараз ніхто не пише. Так, коротше, давайте зараз до двадцяти тоді. Добре, не дойду. Так, коротше, дивіться, що в нас е, спочатку покажу. Я спочатку хочу показати ось цей диванчик. Ось ця. Тут в мене сидить гусь. Я вам його покажу. Так, гусь. Він на вас дивиться, якщо ви не підписуєтесь, він, він вас зіжре. Якщо ви не підписуєтесь і не поставите лайка. А тут в мене ще сидить така маленька капібарушка. Де капібарушка? Ось капібарушка моя. Так. І можна надіти на руку. Але тут в мене зона отдыха. Хоча в мене зона отдыха це вся кімната. Дивіться, ось так от лежу. І чилю тут на своїй звіздюлі. Дивіться, далі мій чехольчик. Так, це мій чехольчик на планшет. Дивіться, що він з себе представляє вообще. Тут от такий от чехол е, з такими нібито графіті. Потім у нас є така, от така штука. Спочатку на неї можна так от надіти планшета. Ось так от якось. І все буде файно. Ось так от якось, як книжечка. А ще її можна. Тут є такий магнітик, магнітик, і можна скласти, і все буде як подставка. Типу, якось зараз я дійти і поставлю. А, як я морочуся з тою подставкою. Та. Ну, коротше, її можна поставити. Далі. Вікно. Ось таке от в мене вікно. Птички поють. Кактус. Спасіть. Він мене зараз зіжре. Кактусик. Ще один кактусик. Зона зарядочки. Тут ми все заряджаємо. Все, абсолютно. А також на полу в мене імеється ось такий чудесний коврик. Дуже чистий, дуже класний. А саме головне пуфік. Ось такий пуфік. Ой. Дуже приятний. Я вам скажу, дивіться прикольчик. Я його зараз поставлю якось. Дивіться, хочемо на нього сісти. Він ось так от вже в готовому положенні. Але я, я хочу перейти сюди. Тепер він не в, не в готовому положенні. І що ж робити? Мені треба ось так от обходити, сідати сюди? Ні. Ні. Просто можемо підійти обратно.
Так, він не в робочому положенні і просто сісти. Все. Тепер він в робочому положенні. І він буде в робочому положенні абсолютно в любому. Я боюсь. А, спасіть. І ось так от він дуже класний. Далі. Інструктаж якийсь. Якийсь інструктаж по вибору квартир. Я не знаю, на що він нам треба. Домик, який із Лего, який ми построїли з Владосом. І ще трильйон тонн Лего. І найкрутіше. Лего машина, Лего Ламборгіні. Ламборгіні. І можна її управляти. Дивіться, як вам так показати? Отак, в неї крутяться колеса, ти хоч сюди, і хоч туди. О, файні льоди. Клас. Ну, в принципі, це вже вся моя кімната, але ще можна показати ось його. Це мій котик батончик. Так, ось такий от мій кот батончик. Боже. <laughs> Дуже, друзі, наступний раз я буду використовувати відео з Ютубу, де просто десятичасова підборка ось, ось так от стрибати, бо мені неудобно одновременно і, розга- і розказувати, і грати. Дивіться, ну, в принципі, це вже вся моя кімната, але я ще хочу деякі деталі показати. Двері. Особливо класна. Стол, який у нас стоїть за шкафом. І він розкла... Така штучка, а потім він розкладається в нормальний стіл. Самий древній шкаф в світі. Я не знаю, чому він тут. Серйозно вам кажу. Так, в принципі, це вже вся моя кімната. Але в нас тут. Ого, в нас луна світить, прям світить. Нова пошта ще біля нас тут є, і огород. Коротше, все файно. А ще в нас тут е, деколи е, де- декілька днів назад. Давайте я сяду краще. Коротше, в нас декілька днів назад не було е, цього ковра. І в на, ми, вс- і в нас був просто ті- чисто пол. Він був дуже грязний, тому мені треба було ходити в тапках. А зараз тапки в мене десь там лежать, і я можу просто босиком тут ходжу. Можу ось так от лягти, якщо мені треба буде. І все, і мені ніхто нічого ніколи не зробить. Дивіться, у нас вже вечір, десята година. Ось так от сидимо тут. Ой. Чилимо. Все в нас тут хорошо. І ще моя фірміна кофточка від якоїсь там фірми. А тепер я ось такий чил.
Боже. В принципі, я вже вам показав все, що треба, але ні. Дивіться. В мене це просто білий диванчик, так? Але ні. Під цим білим диванчиком скривається пустота. Неизбежна пустота. Тут у нас, коротше, просто такий мат- е, матрасик чорний з одіялом. А тут на наступному диванчику у нас просто м'якота. Лежиш, балдієш, щось так от собі тіктоки листаєш. Нікого не трогаєш, в тебе все- нікого не трогаєш, в тебе все в житті нормально. В принципі, я ще можу показати ось цю штуку, яка в мене тут росте. Ростеш? Рости. Але чомусь вона з шипами. Хоча це і дерево, і кущ, і шипи. Е, будь ласка, напишіть в коментарях, що це за рослини, я в рослинах взагалі не розбираюся. Так, друзі, я вже, напевно, буду своє відео закінчувати. Ну і тепер усім, мої друзі, до побачення і пока-пока.